Чи дійсно кількість пошкоджених ЗСУ російських кораблів насправді більша, ніж нам говорять?
Так, ну трошки, да, трошки нам брехню кажуть, не все ми знаємо. Так, а ну чи більше? Знаєте, я завжди по цій карті кажу, бабка надвоє сказала. Тут как бы карта говорить про те, що нам кажуть, але не все. І я би так сказала. От їх. Ну, ми знаємо не всю інформацію, нам не все кажуть. Скільки їх на ремонті, нам на самом деле не кажуть. Тобто, скоріш за все, да, їх більше, нас обмежують інформації. Чому обмежують? Ну, щоб ми не сильно, як то кажуть, радувались. Тим не менше, є багато, багато на лікуванні. От поранених, не потоплених именно, а поранених багато. І їх зараз активно ремонтують. От ось о, карта мага, тобто це той, хто працює, карта роботи і карта захисту. Тобто ми знаємо тільки, ну, повністю знищені. А скільки на ремонті, ми не знаємо. Їх насправді більше, от, но нам про це не говорять. Да, їх намагаються відновлювати.
Чи виявить аудит Сирського в Міноборони нові порушення і чи будуть вони ліквідовані?
Чи буде знайдено ще щось цікаве? Буде, ще буде знайдено, і в нього дуже багато інформації. Притом ми звертаємо не тільки на великі, а і більш мілкі також, але вони досить суттєві. От, коли, наприклад, там закупаються, скажімо так, якісь броніки, які прострілюються, да, а їх там пишуть, тобто будуть. І довго це буде, оце все, перевірка ця вся буде довго. Тому що там, знаєте, неважно, який генерал, чи це Залужний, чи це Сирський, але основна проблема не в генералах, він там в штабі не краде. От, а саме отут, на нулях, скажімо так, на первій лінії. Поэтому будуть відкриті нові діла. Будуть. Буде пара зв'язана ще, вони якимось чином щось таке, те, що має до мирного населення. Тобто, чи гуманітарка, чи волонтерка якась, щось отаке буде озвучено. Так, далі. Я вам хочу сказати іще що. І зараз мене закидають яйцями любителі Залужного. Я його дуже поважаю, все, але виявиться карта брехні, все, карта брехні, у всіми любимого генерала. Тобто він або робив вигляд, що він не бачить, або він не проводив аудит. Тобто під його, поки його всі любили, ось у карта інтернету, поки ви всі дивилися, який він красивий в інтернеті, йшла тотальна розворовка армії. Ну, Либо він не, ну, ми на нього відволікали нашу увагу хто-то оцим піаром, либо він не обращав на це внимання та під його покровительством, либо він знав, не хотів вмішуватися. Я не знаю, но, получается, є ось людина, яку всі любили, всі боготворили, всі там тра-та-та, от, а знаходиться очень много таких чудесних вещей, що кажеш: ёлки-палки, як же так? Вирішення цієї ситуації, цієї проблеми. Вирішення. Не всі питання будуть вирішені. Там буде дуже довгий якийсь. Во-первых, почнеться почему-то оця общественна любов к каким-то руководителям, вона буде заважати трошки об'єктивної оцінки цієї ситуації. Це по-перше. По-друге, да, комусь будуть реальні проблеми. Притом карта башти це говорить про те, що можуть чи то звільнити з армії, чи то розжалувати. Ну, я ж не знаю, що вони їм там можуть робити. Да? От. І притом дуже таких спеціалістів. Це не просто якийсь там, не знаю, прапорщик на нулі, а це якісь такі матьорі дядьки будуть. Прям от, чи то ізгнані, і що, під суд будуть віддаватися, є судебні справи. От, і я хочу сказати, що президент буде курувати цю ситуацію. Єдине, що, знов таки, група людей, яка обожнює десь когось, будуть піднімати якісь мітинги чи ще щось, чи ще щось. Ну, що то вот такое, вот, как будто бы вот бідненькі, нещасненькі, не за що їх. А там є за що. От там реально є за що. І там буде схвачено. І закон буде, і ще що, і закон не просто буде працювати, а для деяких сімей, тобто ті, хто привикли жити хорошо і їздять на крутих тачках зараз в війну, якісь генерали, от для них буде прям дуже неочікуваний такий, знаєте, дуже неочікуваний конець, я вам скажу так. Даже можуть бути посадки, скажімо так, там, де люди не ждали цього.
Чи був замах на Зеленського під час обстрілу Одеси 6 березня?
Ну, дивіться, я це питання вже розглядала. Якщо можна, я просто повторю, бо навряд чи карти помінялися. Отже, це була керована акція. Це людина, яка є, наприклад, вона мала забезпечувати безопасність президента на території Одеси. Ця людина пов'язана з силовиками. От, але це не простий якийсь силовик, а це якийсь більш важна людина. І на той момент він, <clears throat> як то був відсутній, ця людина. Чи вона хворіла, чи то, і там є алібі від дружини. От, тому це була акція скерована. Є ті, кому по інтернету людина сообщала, от, сповіщувала це. І ця людина працює досить довго там. І також досить довго працює на ворожу територію, ну, на ворожу цю
Чи є загроза повторного замаху на президента найближчим часом?
Ну, взагалі, замахи на президента будуть. От, тільки подивимося, чи найближчим часом, тому що стоїть у Росії є задача прибрати Зеленського, допоки є Зеленський, він не йде на перемовини. А за умовами перемовин, от як карти кажуть, я не знаю, як там політики, карти говорять про те, що ми маємо щось віддати, ми маємо від чогось відступитися, от, від якихось земель, які от зараз окуповані. Отже, найближчим часом замахи на Зеленського чи будуть? <clears throat> Поки що найближчим часом не буде. Чому? Тому що будуть захищати свою агентурну сітку, того, що почнуться перевірки всіх, і вони поки що затихнуть. Тобто ось карта відмовини, тобто люди ушли, але трошки пізніше вони повернуться до старих перевірених методів і до старих перевірених людей. Вибухи, обстріли знову, знову будуть. Ці замахи будуть і, до речі, <clears throat> будуть працювати на те, щоб і сім'ю, або близьке оточення, або ті, хто рядом працює і допомагає на них. Ну, от як от жінку Буданова, наприклад, хотіли. От будуть також і ще що. І ці люди, вони мають доступ, ну, дуже близько до президента, отак от скажімо.
Чи будуть скасовані обмеження на закордонні відрядження для депутатів?
<laughs> Да, вони приймуть ось, да, карта дороги, карта поїздок, буде багато розмов. Притом це не просто будуть розмови, щось буде приховане, а виставлене наружу щось таке, ну, на дурака. Типа ми їздимо за волонтеркою, за деньгами, ще за щось. Але хтось їм це все поламає, всі ці хатки. Хтось їм це все скаже: до свидання, ні, неправда. Оказується, виясниться, коли вияснять цю ситуацію, що багато депутатів чекають, очікують переведення коштів, вивезення матеріальних средств, коштів і ще щось таке. Або, наприклад, щось звідти взять, ну, за кордоном, дуже дороге і класне, і потім його ніхто не побачить. Ну, тут. Тобто воно заїхало в Україну, а куди воно ділося, ніхто не знає. Отак от. Но ситуація в тому, що це все їм поламають хатки, і вони знов на допрацювання будуть знов. Вони будуть його намагатися протягувати довго, цей закон. Вони його будуть доділувати, переділувати, якусь зап'яту беруть, якусь точку поставлять, і тільки оце відволікають нашого президента від справ. Тому кажуть, чого президент Зеленський там щось не... Він не вспіває. Скільки кругом брехунів, він один не вспіває. У вас на 43 мільйона, із них 3 мільйона брехунів, а він один. І все.
Чи дозволять журналістам знову бути присутніми на засіданнях Верховної Ради?
Поки що не бачимо. А тут таке впечатлення, щоб ти туди прийшов, надо что-то, щоб ти був або з багатого каналу, або щось оплачувалось. Вот так от якось. От. Ну, то есть карта денег. Карта денег, то есть карта прояснення, що якесь там фінансування должно бути. Все не просто так. Або це должен бути канал якийсь такий, не просто там з Ютуба, а якийсь серйозний, да? Але, тем не менее, поки що їх не пускають, поки що не будуть пускати. І президент поверне на доопрацювання якийсь цей, ну, що там за закон, і тільки після цього почнеться якесь двіжло. От він щось каже то-то, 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 а чого треба буде зменшити. Тобто мелким журналістам теж можна буде заходити. От тільки після цього почнуть пускати вони. А одразу вони хотіли, щоб тільки були от яких-то крупних ізданій. Наприклад, щоб тільки П'ятий канал заходив, скажімо так, а більше ніхто. Вот. А от так от.
Хто причетний до знищення екопарку Осокорки у Києві, чи був це підпал?
Ай-яй-яй-яй. Так, чи це хтось зробив? Якась молодь. Якась молодь. Хлопці, чоловіки. Вот это вот дело. Вот. Притом досить часто це люди, які виросли в одинокій сім'ї, тобто мама тільки воспитує, наприклад, ну, тобто не очень благополучно. Тобто це не підпал спеціально зроблений, але це недбале поводження, от, і притом недбале, тобто тут немає заказухи якої там. Але це є якийсь, но саме цікаве то, що ні, хочу сказати, да, це молоді люди були, це були чоловіки, вони були, да, ну, або на підпитку, або на весіллі такі ребята були. Хочу сказати, що ось випала одна карта, яка говорить про те, що все-таки це було зроблено на заказ. Чому? Тому що розмова колись була вже, да, і ждали, карта очікування, тобто це ждали, оцієї розговори ждали. А силовики це хто? Це кримінал досить часто. От вони за великі гроші щось, за гроші робили. Тобто карта сили за гроші зроблено. Да, це був все-таки підпал, але це на заказ був підпал, і да, це не просто вони гуляли, сиділи.
Чи виділить адміністрація Байдена 200 мільйонів доларів з фінансування армії США для надання підтримки Україні?
Ну, цей закон піднятий на підписання, скажімо так, да, він озвучений, він є, але він буде затримуватись. Тобто карта обмеження і карта потери, тобто будуть якісь обмеження затримувати. Може, це процедура прийняття довго, це буде тягнути кота за хвост. Можливо, треба, щоб вивчили всі спеціалісти. Того, що якісь, ось, бачите, карта Маг – це спеціаліст, а це про оборону. Вони будуть незадоволені чомусь якимись пунктами. І будуть це обговорювати. І весною нам десятка мечів, тобто неочікувано, щось нам рубають. Далі, далі. Але є група країн інших, які можуть, скажімо, дружніх до нас, да? І з подачі Байдена ці країни або групи людей нам якусь зброю дають. А от від Америки ми ще будемо поки що чекати. От, в конце концов, нам дадуть, но пізніше. Тобто, виходить, це буде не весною, і в цей момент підтримають інші нас країни, і поки там ми варимося в цій каші, тоді вже Америка пізніше дасть те, що треба.
Чи є у Росії компромат на Шольца?
Що? Да, есть, перша ж карта випала, десятка мечей, то есть в спину. То есть, да, це якщо що, і вони йому говорять: дядя, як тільки ти щось зробиш, ну, буде очень интересно. Притом це приховується, карта брехні, це якась така серйозна річ. А ну, що ж там є? О, якісь кражі, якісь кражі. І ще, воно не закончене, воно ще працює, всі ці схеми всі працюють, все ще в роботі є, не закінчене. То поэтому він може дуже сильно пострадати, якщо він це дасть. І вони роблять вигляд, що вони нічого не знають, нічого не бачать і так далі.